Ми продовжуємо подорож у світ геометрії. І сьогодні я розповім тобі про два цікавих поняття – подібність та самоподібність. Почнемо з подібності. У давні часи великі математики, такі як Гіппократ, Архіт та інші, вивчали подібність фігур, зокрема і трикутників. Це вивчення відбувалось у стародавній Греції, і вони розробляли правила для подібних фігур. Евклід у своїй книзі «Основи» також розглянув цю тему. Що ж таке подібність? Уяви, що ти маєш два трикутника. Один великий і один малий. Якщо всі кути великого трикутника однакові за розміром та мають таку саму форму, як у малого трикутника, то відповідно ми можемо сказати, що ці трикутники подібні один до одного. Головне тут це те, що розмір великого трикутника більший за розмір малого у певну кількість разів. Подібні трикутники мають однакові відношення сторін. Наприклад, у багатьох будівлях можна побачити подібність у дизайні та орнаментах, які повторюються на різних рівнях споруди. В магазині одягу дуже часто представлені подібні футболки однакового кольору та з однаковим принтом, але відрізняються вони лише за розмірами. В саду на деревах плоди яблук також між собою подібні, але відрізняються за розміром. Одне може бути трохи більшим, інше трохи меншим. А тепер давай перейдемо до більш цікавого поняття самоподібності. Самоподібні фігури – це особливі фігури, які можна розбити на менші частинки, і ці менші частини вони будуть мати таку саму форму та структуру, як і вся фігура в цілому. Прикладом може бути листок папороті. Якщо подивитися на папороть уважно, то можна помітити, що її листки мають дуже схожу будову на різних рівнях її гіллястої структури. Брокколі – це ще один приклад самоподібної рослини. Його гілки та пелюстки мають подібні структури, які повторюються. Сніжинки – це самоподібні структури. Кожна сніжинка має подібні гілочки та кристали, які повторюються і утворюють унікальний та складний дизайн. Таким чином, подібність і самоподібність відкривають для нас захоплюючий світ геометрії і, звичайно ж, дозволяють розуміти, як фігури можуть бути схожими і повторювати себе в найдрібніших деталях. Вони знаходять застосування в різних галузях, від науки до мистецтва та навіть у нашому повсякденному житті. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео!